Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео ми поговоримо про те, чи можуть начальники структурних підрозділів РТЦК складати постанови про штраф, про притягнення до адмінвідповідальності. Розберу в цьому відео конкретну справу судову, є рішення. Ми подивимось, як воно там відбувається, чи є повноваження, у кого такі повноваження є щодо притягнення до адмінвідповідальності, у кого таких повноважень немає. Тому залишайтесь, кому цікаво, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, хто підписався, залишайтесь на каналі. І так, зараз я вам розповім про судове рішення і про справу. Це в нас був Переяслав-Хмельницький міськрайонний суд Київської області, і рішення він ухвалив 6 серпня 2024 року. Це рішення першої інстанції. Наразі воно не оскаржене, тобто вже в нас вересень, середина вересня, рішення не оскаржено і строк на оскарження вже вийшов, тому я вважаю, що воно, в принципі, оскаржено вже не буде. Ну, подивимось, може там якісь там строки ще відновить у нас ТЦК, є така в нас можливість процесуальна. І так, що ж там була за справа? Чоловік звертався до суду, просив скасувати постанову, винесену начальником першого відділу ТЦК про притягнення до адмінвідповідальності за частиною 1, 3 статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Вважав висновки, викладені у постанові про те, що він не оновлював свої персональні дані за обліковими даними ТЦК необґрунтованими, оскільки згідно з виданим тимчасовим посвідченням він прийнятий на тимчасовий облік запасу ЗСУ, яке є безстроковим. Ну, тобто в нього там була окрема позиція щодо предмету порушення, а саме рішення ухвалено і підстава для скасування цієї постанови про притягнення до адмінвідповідальності, вона процесуальна, тобто не підстава та, що зазначає в нас позивач, тобто от ці підстави суд не прийняв до уваги, а процесуальна він потім розповість. Ну і зараз я в своїй, скажімо так, своїй частині, по мотивувальній частині рішення я вам розповім, що ж суд поклав в основу. Так, позивач був визнаний у 2006 році, це ж позиція позивача в нас продовжується, був визнаний непридатним до військової служби, знятий з військового обліку. У 2024 році в 6.07 через мобільний додаток «Резерв Плюс» оновив свої персональні дані, проте за місцем проживання йому було повідомлено представниками органів самоврядування, вони, до речі, в нас наділені також функцією оповіщення, що він перебуває у розшуку у зв'язку з неоновленням своїх персональних даних. 13.07 позивач прибув до ТЦК з метою перевірки цих даних та інформації, отримав там направлення для проходження ВЛК. Тоді ж представники ТЦК повідомили, що його буде притягнено до адмінвідповідальності за статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення та видали йому повістку. В зазначений день позивачу вручили постанову про притягнення його до адмінвідповідальності за статтею 210 Кодексу про адмінправопорушення, і в мотивувальній частині вказано було порушення за частиною 1, в резолютивній за частиною 3 210 Кодексу про адмінправопорушення. Звертав він також увагу суд у нас що частина 3 статті 210 Кодексу про адмінправопорушення передбачає адмінвідповідальність за порушення правил військового обліку в особливий період, яка була введена в дію лише 19.05.2024 року. До речі, з цього приводу в нас вже є там судова практика, залишу тут посилання, розбирав окреме судове рішення. Подивіться обов'язково, називається у нас «Як скасувати штраф ТЦК». Ну і там суд детально розібрав, в чому був неправий ТЦК. І так, що в нас суд ухвалив? Суд в нас зазначив, що районні ТЦК є відокремленими підрозділами відповідних ТЦК областей міста Києва та Севастополя. З метою забезпечення виконання завдань та визначених функцій районних ТЦК у їх складі утворюються структурні підрозділи, це відділи, відділення, групи, служби, які провадять діяльність відповідно до положення про структурний підрозділ районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що затверджується керівником районного ТЦК. Керівник ТЦК має право в тому числі розглядати справи про адміністративні правопорушення, визначені статтею 235 Кодексу України про адмінправопорушення, і накладати адмінштрафи. Отут одразу роблю паузу і хочу вам трошки роз'яснити, щоб ви не плутали. В мене вже є питання там під відео і в особисті задавали мені клієнти питання, що ж таке відмінність цього структурного підрозділу. І дуже багато людей почули цю новину, коли вийшло це рішення, там було в публічному доступі, і почали вже плутати і казати, що РТЦК не має повноважень на підписання, на ухвалення, на підписання цієї постанови начальник РТЦК не має. Так от одразу я вам поясню, що саме РТЦК, районний територіальний центр комплектування та соцпідтримки, він має такі повноваження, а вже його структурний підрозділ цього РТЦК, начальник того структурного підрозділу не має, що підтверджується цим рішенням суду. І для, скажімо так, наглядного прикладу вам покажу на от, ну, ми відкриваємо там перелік ТЦК, і якщо ми беремо там, як приклад, Харківську область, в нас є такі РТЦК Богодухівський, Богодухівський РТЦК. І от в нього є відділи. Відділ перший Богодухівського РТЦК, відділ другий Богодухівського РТЦК, відділ третій, відділ четвертий. В подальшому є Ізюмський РТЦК, це також Харківська область, і є відділ перший Ізюмського РТЦК, відділ другий, відділ третій. Немає значення, скільки там відділів в контексті цієї справи, хочу, щоб ви розуміли для себе. Тобто начальник РТЦК має повноваження, а начальник першого відділу, другого відділу, третього чи четвертого вже цього РТЦК він не має повноважень, тому що є це відокремлений структурний підрозділ, і такими повноваженнями він не наділений.
І далі мотивувальна частина рішення. Так, справу про адмінправопорушення розглянуто керівником структурного підрозділу районного ТЦК та за результатами розгляду справи цієї ж особи винесено постанову про накладення адмінстягнення. Ну, тобто розглядав, як на прикладі, якщо ми беремо там Харківське, щоб ви одразу розуміли чітко, розглядав і ухвалював цю постанову не начальник там Богодухівського РТЦК, а начальник там відділу 1 Богодухівського РТЦК, тобто він не мав повноважень. Разом з тим, з наведених підстав закону слідує, що повноваженнями щодо розгляду справ про адмінправопорушення, що визначені статтею 235 Кодексу про адмінправопорушення, наділені виключно керівники ТЦК, начальники структурних підрозділів РТЦК та СП таких повноважень не мають, зазначив нас суд. Відповідно, начальник структурного відділу РТЦК не наділений повноваженнями згідно із законом проводити розгляд справ про адміністративні правопорушення, визначені статтею 235 Кодексу про адмінправопорушення, зокрема й статті 210 Кодексу про адмінправопорушення. Тобто начальники структурних підрозділів взагалі не можуть розглядати цю справу, да, навіть розглядати. Тобто і ухвалювати постанову, і розглядати також, щоб ви розуміли. Даних про те, що начальник виконував обов'язки керівника ТЦК під час розгляду справи про адмінправопорушення, у справі не міститься. Ну, це суд має на увазі, якщо б там ця особа ухвалювала рішення як начальник там цього РТЦК, тобто не як начальник відділу 1 цього РТЦК, а як начальник безпосередньо РТЦК. Ну, може, там заміщала начальника там по якомусь наказу. Але суд дослідив обставини справи, дослідив матеріали справи і таких відомостей там не було. Враховуючи наведене, суд дійшов висновку, що розгляд справи про адмінправопорушення проведено неповноваженою особою. Також суд звертає увагу, що накладаючи адмінстягнення за частиною 3 статті 210 КУпАП, посадова особа ТЦК вимог закону щодо призначення стягнення у вигляді штрафу не дотрималась і наклала штраф без визначення кількості неоподаткованих мінімумів доходів громадян у грошовій сумі 5100 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, який, крім іншого, взагалі не передбачений санкцією частини 3 статті 210 КУпАП. Окремо про штрафи знімав, залишу відео посилання тут, подивіться там, як вони збільшились, які наразі там штрафи, хто ще не дивився, хто ще не знає, буде цікаво, подивіться. З урахуванням наведеного винесення постанови неповноваженою особою, недотримання відповідачем процедурних приписів законодавства України про адміністративні правопорушення є самостійними підставами для скасування оскарженої постанови. Тобто суд каже, що є підстави для скасування такі, що суд не враховує, ну, про які в нас посилався в позові позивач, і є процедурні підстави, процесуальні підстави. І саме з цих процесуальних підстав, тобто неповноважена особа розглянула справу і неповноважена особа підписала цю постанову, суд і скасовує цю постанову як незаконну. Тобто він скасував лише по процедурних питаннях. Тому звертайте увагу, коли оскаржуєте постанову, тобто зазначайте максимально всі незаконні дії, які ви бачите щодо вас, які вчиняються. Тому що незрозуміло, з яких підстав суд може скасувати цю постанову. Суд ухвалює своє рішення за внутрішніми переконаннями. От в цій справі безпосередньо не розглядалось питання там про ті, що зазначав позивач, разом з тим розглянулось питання щодо процесуальної недієздатності особи, яка ухвалювала цю постанову. Також суд наголосив, що постанова про притягнення до адмінвідповідальності є рішенням суб'єкта владних повноважень, актом індивідуальної дії, який встановлює відповідні права та обов'язки щодо особи, якої він винесений. Таке рішення суб'єкта владних повноважень має бути обґрунтованим на момент його прийняття, оскільки воно має значимі наслідки для суб'єктів приватного права, що знаходяться в нерівному положенні відносно суб'єкта владних повноважень. Таким чином, суд нас задовольняє позов і скасовує цю постанову як незаконну. Тобто, підсумовуючи, кажемо ще раз, да, є в нас РТЦК, є в нас міські ТЦК, а є їх структурні підрозділи. От якщо це структурний підрозділ і він розглядає справу щодо вас і ухвалює постанову, вона не є законною, і судова практика це в нас підтверджує. Кому було корисно, цікаво, поділіться відео, підпишіться на канал, хто ще не підписався, є ще телеграм-канал, підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.